Привіт, друзі, слава Україні! Сьогодні чотирнадцятого жовтня на Покрови, День захисника і захисниці України. І Укрпошта випускає такий гарний марочний аркуш Kleinbogen з шести марок номінала У і плюс військовий збір вісім гривень. Тобто двадцять гривень за марку, сто двадцять гривень за лист. Так, і з фіскальною частиною закінчили, тепер йдемо до, власне, філателістичного цього витвору мистецтва. Отож, ми маємо марочний лист шести марок, який присвячений кожна марка своєму роду військ із зе ес у. Отож, нам представлені десантно-штурмові війська зе ес у, військово-морські сили зе ес у, сухопутні війська зе ес у, сили тероборони зе ес у, сили спецоперацій зе ес у і повітряні сили України. Марки номера дві тисячі п'ятого до дві тисячі десятого будуть по каталогу марок України, випущених з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, починаючи. Номінал, отож, ще раз, кожної марки це У, звичайний лист по Україні дванадцять гривень, плюс вісім гривень військового збору для допомоги зе ес у, що дуже правильно. Тираж дуже достойний, один мільйон примірників, кожен може по десять примірників цього листа, карток і конвертів придбати через сайти і, власне, на головних поштамтах. Художник даного випуску Антон Хрупін. Давайте глянемо на конверт першого дня. Отож, бачимо конверт першого дня, на якому, власне, марочний лист із штампом, штемпелем першого дня чотирнадцятого десятого дві тисячі двадцять другого року. І, власне, знизу зліва, власне, малюнок на конверті першого дня з зображенням представників різних родів військ Збройних сил України. Отак виглядає конверт, а отак виглядає штамп першого дня. Слава зе ес у. Він однаковий на всіх головпоштамтах буде. Далі бачимо конверти, присвячені кожному роду військ з емблемами кожного роду військ по шість гривень, які будуть випущені на загал. Маємо десантно-штурмові війська зе ес у, повітряні сили зе ес у, військово-морські сили зе ес у, конверт сил спеціальних операцій зе ес у, сухопутні війська зе ес у і сили тероборони зе ес у. Також ми бачимо ось такі картки з зображеннями відповідних родів військ, тих же, що на марках, трошки маємо в більшому вигляді. Картки мають вартість десять гривень. На них також можна поставити штемпелі першого дня, якщо ви сьогодні встигнете. На цьому до побачення. Слава Україні! І ми переможемо!